Господи, я зупиняюсь посеред усього, думок, страхів, сумнівів і намагаюсь почути Тебе, бо я більше не чую себе. Мені здається, що я загубився. Мене немає. Я став тінню серед шуму світу. Я наче живу, але не живу. Роблю те, що треба. Усміхаюся, як вмію, а всередині пусто. Чи ще є в мені світло, Господи? Чи ще здатен я любити, вірити, надіятись? Ти створив мене не просто так. Я не випадковість, я не збіг. У мене є сенс. Є причина, чому я тут. І нехай я цього не зрозумію зараз. Я хочу вірити тобі. Покажи мені, де моє місце, де моя сила, де те, чим я можу бути корисним людям, рідним, світу. Бо втомився, бо загубив віру в себе. Але я знаю, навіть коли я не вірю в себе, ти віриш в мене. Господи, дай мені сили прийняти себе зі слабкостями, зі шрамами, з усіма помилками. Навчи мене не знецінювати те, що я маю всередині від Тебе. Навчи мене бачити в собі не тільки вади, а відображення Твого образу. Ти ж не створив мене просто, як ще одного з мільйонів. Ти вдихнув у мене життя. Ти знаєш, скільки у мене волосся. Ти знаєш кожен подих мого серця. Ти бачив мої сльози, навіть ті, що я ховав. Я прошу тебе, віднови мою віру в себе. Допоможи згадати, ким я є.
що я не тінь, я людина, я дитина Твоя. Навіть коли мені здається, що я нічого не вартий, Ти називаєш мене цінним. Навіть коли я падаю, Ти не відвертаєшся. Навіть коли я здаюся, Ти тримаєш мене. Господи, я хочу служити іншим. Я хочу бути світлом, бути добром, бути підтримкою для тих, хто сам зламався. Дай мені сили вставати. Дай мені мудрості мовчати, коли треба. Дай мені лагідність не втратити людяність. Я знаю, що я потрібен, навіть якщо не всім, але хоч комусь. А якщо хоч комусь, значить не дарма. Бо я знаю думки, що думаю про вас, говорить Господь. Думки на мир, а не на зло, щоб дати вам майбутність і надію. Єремії 29:11.